Мені цікаво все ж таки, що ти там побачив.
Там, де?
Там в Дебальцево вона має на увазі, звідки ти приїхав, які враження?
Дебальцеве, да.
Знаєте, насправді, ой, довго про це говорити, я мушу обирати щось важливе. Я побачив людей, які ходять на роботу, які ходять на роботу під обстрілами і не отримують зарплатню. Люди, які взагалі знаходяться за межею виживання, але вони ходять на роботу, працюють, це люди дуже різні. Це і шахтарі на шахті у Вуглегорську, і це, наприклад, працівники Дебальцевського суду, яким дуже довгий час не виплачують заробітну платню, і вони за це борються. Власне, це місцеві люди, які намагаються переміщуватись своїми звичними маршрутами, ну, звісно, переміщуватись по дорогах, на яких блокпости. І ще те, що дуже врізалося, те, що коли ми показували свої паспорти з київською пропискою, так, українським воякам на цих блокпостах, ну, власне, вони дуже, дуже гарно, коректно, шанобливо ставилися до нас і якось реагували на цю київську прописку так позитивно. Напевно, у них теж було питання, що нащо приїхали з Києва, ну і, напевно, для чогось потрібно.
Ні, ну, у мене свої враження є з літа, коли ми їздили в Маріуполь.
Так, але ті люди, які живуть там, для них це переміщення є абсолютним пеклом, бо вони об'єкт вічної підозри, на них наставляють зброю і, власне, просто проїхати там до бабусі у наступне селище, так, у наступне містечко, це, лін, таке маленьке пекло. Ось цей контраст дуже сильно, сильно врізався, це так з вражень. Також я, наприклад, був у Лисичанському краєзнавчому музеї. Він такого ж типу, як Донецький, ну, лише менший, ну, Лисичанськ менший за Донецьк, так? І це класична така радянського типу просвітницька інституція, яка намагається дати і образ краю, регіону, так, цього простору життя зі своїми звичками, зі своїми так, традиціями. Так, і водночас вона намагається дуже багато знання скомпресувати в маленькому просторі. І дійсно це виглядає як така трошки шизоїдна конструкція. Так, тут ми маємо опудало лисиці, тут вже робітничий рух Лисичанську, тут вже новітня історія, і все це поєднується в якийсь абсурдненький колаж. Так, і, власне, ця інституція, вона здається якимось дивом, власне, її життєздатність зараз здається дивом. І це єдиний тип культурної інституції, який, в принципі, в цьому місці, в цьому просторі, в цьому регіоні функціонує. Ось я зараз дуже-дуже багато думаю про ці маленькі регіональні музеї, про цю інфраструктуру, так, просвітництва, культури, яка гине першою. Ось Справа не лише в тому, що в цей музей потрапили ракети. Вони потрапляють всюди, вони постійно вбивають людей, вони знищують просто, просто все. Вони потрапили і в музей. Так, але в тому, що ці інституції, вони трималися, знаєте, на чесному слові. І зараз, коли їх просто забирають, коли на це вже нема, знаєте, сил, часу, коли це, як завжди в Україні, не на часі, ну, не завжди культура не на часі, так? Це ставить під питання подальшу долю цього регіону.